Стосовно використання військового ПДФО по Ковелю, можу сказати, що Ковельська міська рада системно працює з військовими з першого дня вторгнення, і саме коштом громади закривалися всі питання спорудження, скажімо, лінії оборони навколо міста. Ми вирішили питання за рахунок нашого бюджету поселення нашої бригади територіальної оборони в колишню колонію. Коли там були борги за газ більше мільйона, ми все це покрили. Ці кошти взагалі ніде не фігурують, ну, якби в цих видатках. А конкретно по цьому році. До нас надійшло за 10 місяців 56 мільйонів військового ПДФО. До останньої сесії ми віддали там 44,5. І на жовтневій сесії 11,5 мільйонів ми ще дофінансували програму покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил. І фактично ми вирівняли ту суму, яку ми отримали, місто отримало, і яке віддало на потреби військових. Більше того, я скажу, що після вже законодавчих змін ще 5 мільйонів до нас надійшло, тобто ми його повернемо. Але ті звернення, їх більше десятка в нас зараз лежить, ми все одно будемо розглядати, ми їх виконаємо. І, зокрема, ви можете подивитися, зараз нами оголошені тендери там на FPV-дрони, на 3 мільйони, так як ви казали, Сергій Миколайович. І на днях ми оголошуємо закупівлю DJI Mavic, ще 20 штук. Тобто всі ті звернення, які до нас надходять, ми їх виконуємо 100%. Крім того, я би хотів сказати, що в Ковелі, я вважаю, що належним чином поставлена робота спорудження відкриттів, будівництво укриттів в наших школах. У нас всі школи працюють очно. І я хотів би подякувати нашій співпраці з військовою адміністрацією, тому що субвенція 20 мільйонів нам надійшла на будівництво укриття нашої найбільшої школи. Школа 1300, ну, більше як 1300 учнів, не мала укриття, вони користувалися там пристосованим. Зараз ми ці кошти освоїмо, і таких коштів на укриття ми потратили 90 мільйонів. Ну, приблизно. Тобто, така ситуація.
Дякую вам.